Всім привіт! Хочу показати такий вам зарядний пристрій китайський. Дуже цікавий, мені сподобалася начинка в ньому всередині. Зараз поділюся, подивимося, що у нього всередині. А отака плата, має він куля охолодження. А також фірма цього пристрою у нас отака. Ще таку не чув, от названня її. І також, бачите, він від ста вольт до двохсот сорока. Д С дванадцять вольт вісім ампер. Хоча я сумніваюся, що тут є вісім ампер. Коротше, сто тридцять ватт ця байда має. Коротше, які проблеми? <coughs> Його лише купили. І хочу вам показати дуже цікаву неісправність. А, так, я просто по-бистрому замінив оцей а, запобіжничок. І також усадило варістор, бачите, його висадило. А, також далі я це все спаяв, включив і бабах, опять те саме. А, варістор я поклав доволі сильний, а тут вже запобіжничок згорів. А я, коротше, підмітив, що тут а, замкнув. Я не знаю, що це у нас транзистор чи діод. Може бути діод, може бути транзистор, треба дивитись. А, далі, дивіться, на платі скрізь коротиші. Е, я не знаю, ну дуже цікаво. Я просто покажу секрет, до чого китайці хитро, хитро зробили, дуже хитро зробили, щоб воно спеціально згоряло, щоб ви могли купити, звісно, друге. Ремонт, звісно, буде цікаво стоїть, та їхати за деталями. Так, дивіться, я починаю з діодного моста. Він у нас у короткому замиканні. Ну, це ще не факт. Його е, потрібно спочатку випаювати, дивіться. А це, скоріше, високовольтна частина. Сюди, бачите? Оце у нас е, високовольтна частина схема. А також отут є діод у нас. Е, дивимося на цей транзистор. Це по-любому понижаюче щось буде. Дивіться, на нім коротиш. <laughs> Коротше, тут замикання тут є повністю. А далі дивимося вже на транзисторі, хоча це може бути діод, я не бачу маркировку, що там. А, ну, давайте подивимося далі. Далі дивимося. Тут коротиш, тут коротиш, коротиш. І один єдинственний, який у нас нема коротиша, то це на цьому транзисторі. От. А, це я навіть не знаю, що тут пише у нас. А, коротше, маркировка тут у нас N S E шістдесят п'ятдесят А. Я навіть не знаю. Та гуглити, дивитися даташип цього транзистора. Це може бути і діод. А, дивіться, чого, що мені сподобалося, що вони не поклали, а, тут потрібно на виходній частині покласти хоча б було діод на шість ампер. Мощний діод, коли ви переплюсовуєте, на любім випрямителю це є.
Любим пусковим <laughs> устройстві, на любому, ну там, да, є діоди. Ну тут, щоб був діод, цього би не було. Але китайці молодці, ну молодці, грамотно і хитро зробили. Так що, якщо ви переплюсаєте, то у вас згоряє, да, діод. Але це вже не просто захисні діоди. Наприклад, вони випрямляють нас струм. Але вони, бачите, замикають і тягне у нас високовольтну частину теж, також затягає за собою. Коротше, щоб тут це все запрацювало, то потрібно один, два, три. І возможний варіант це ще у нас діодний міст. Ну, він у нас, бачите, невеликий, тут навіть і двох ампер немає, напевно. Ну, от таке. Така китайська інтересна ігрушка. Бачите, люди думають, що це все нове. Тут, бачите, показано і защита від перегріву, коротше, і протест. Коротше, ну, <laughs> нічого, ну наші друзі нас радують, звісно. Ну, я би це ніколи не купляв, от чесно. Да, воно легеньке, ну воно, такий акумулятор, як від машини, то цим треба заряджати не менше п'яти годин. А, то, що пишуть в інтернеті там десять хвилин, воно не заряджає за десять хвилин. Це просто нереально. Це все, ну, як сказати, звісно, реклама. Воно легеньке, да, красиве, все гарне, ну, бачите, е, якщо його ремонтувати, я буду совєтувати з хазяїном, якщо привезе мені оці деталі, е, це в мене діодний міст є, любий покладемо помощніше. Потрібно цей транзистор. Я не знаю, що це тут таке у нас, зараз ми подивимося. Це треба все дивитися, схему качати такого, звісно, але ми можемо і без схеми основні деталі замінити і подивитися, чи воно запрацює у нас. Так, це у нас F десять N шістдесят п'ять L B тридцять чотири триста п'ять. Я навіть не знаю, що це за транзистор. М-м, не знаю, не скажу вам. А, тут бачу, є теж контролер. М-м, скоріше є контролер від перезаряду, я думаю. Що. Ну все, поки що на цім все. Ну, якщо хазяїн привезе мені запчастини, то ми продовжимо ремонт. Ну, я зараз випаю оцей, цей і цей. Подивимося, чи у нас у високовольтній частині ми її включимо, опять запаяємо частину, ну перевіримо, чи у нас не, не, не піде коротке замикання. Ну все, отакий обзор. А, так що будьте уважні, <laughs> це не стоїть переплюсацію робити. Якщо ви не хочете, щоб у вас це все згоряло, то зразу розберіть. От, наприклад, анод і катод. Припаяйте старий з випрямителя такий мощний-мощний діод. І більше ви таких проблем не будете мати. Ви будете на акумулятор класти, воно просто буде йти в замикання. А якщо довго потримаєте, діод проб'є і воно зразу піде в замикання. Але от не знаю, як далі поведе себе частина, яка вже низьковольтна частина, чи не згорить. Все, всім дякую за увагу. Такий невеликий обзор китайського зарядного.